Всім привіт! Хочу трохи розповісти про карбонізацію пива, який тиск треба встановлювати на манометрі. Ну, при розливі пива, ну, також при карбонізації. І що від чого залежить. Ну, залежить. Ну, по-перше, карбонізація залежить від тиску і від температури пива. Чим нижча температура пива, тим менше потрібно давати тиск на манометр. Зараз у мене стоїть дві кеги. Справа це стоїть на карбонізації. Зліва стоїть це вже готове пиво. Зараз я буду міняти вон ту кегу, що стоїть в кегаторі, в холодильнику. Я буду міняти на оцю. Розповім, що я роблю, коли міняю. Дивіться, лінію я при зміні кеги ніколи не дезінфікую. Головне, щоб не залишалася лінія без пива. Ось у мене там кега закінчилася, але в лінії пиво є. Зараз я її відключаю, підключаю цю кегу. Ну, для початку солью все пиво, що там є. І потім підключу це. Ну, а потім поговоримо, який потрібен тиск і як з ним боротися. Так, піднімаємо. Зараз у мене тиск стоїть єдиниця. Остатки Мюніха. Все, бутилку не знімаю. Так, зараз опущу камеру. Так, ось я достав кегу. Все, це вже нам не потрібно. Так, зараз скажу, температура зараз в гаражі. Видно? Так, що я роблю? Знімаємо цей кульочок. Беремо спирт. Ну і тут трохи.
Все, під'єдную. І ставлю сюди в холодильник. Все, треба, щоб трохи постояло, потім буду продовжувати далі. Так, ну що, продовжуємо. Зараз це світло, це буде янтар. Сделаем такий мікс. Поперло. Получився такий мікс. Так, дивіться, зараз бутилка м'яка. Тому що газ, температура низька, газ тут растворенный, ну газа бачите сколько. Если вот так взять. О, газ вийшов. Зараз у мене стоїть одна атмосфера. Температура в холодильнике 0,2 градуси плюса. Зараз я кран на балоні не оставляю відкритий, тому що може перекарбонитись при такому атмосфері, тому що в мене стоїть кега на карбонізацію. Я зараз сюди газ перекрию. Роблю я отак, оце цепляю бутилку. Тут зараз холодно, треба отсюда видути пиво. Так, раз. Все. І потім одеваю такий кожух. Йому ще стоять до першого числа.
Так, якщо я сюди зараз дам 1,5 атмосфери, то через сутки, так, якщо воно постоїть, ну, я наберу, як би сказати, бутилку, но буде проблема, буде все отам, де бутилка стоїть, на сливі, <clears throat> буде постійно туди уходити пиво. Так що коли температура у вас низька, і тиск повинен бути низький. Є отака <clears throat> таблиця. Ось така в інтернеті. І тут все написано. Слаба карбонізація, сильна, умірена і дуже сильна. І от ви собі можете вибрати. Ось при моєму, ось тут є мінус 0,5, ну у мене, скажімо, 0 нехай. Якщо при одній атмосфері у мене буде якби сильна карбонізація. Ну, так як я кран перекриватиму, мені треба десь дати, щоб з відкритим краном це десь 0,6 атмосфер. Ну, в таблицях там все воно видно. І хто наливав в стекляну тару, щоб не давати, допустим, дві атмосфери, там цю бутилку закривають. Охладить пиво до 1 градусу. І все, уменьшить тиск до одної атмосфери, наливайте, все буде добре. Тепер що я хотів сказати про дезінфекцію. Ну, я не знаю, скільки вже в мене лінія не дезінфікована. Я отак міняю балони. Не важно, эль тут був чи лагер. Ну, ви бачили, як я злив, продув чуть-чуть, все вийшло. Підсоединяю другий. Ну, ось одна бутилка, якби виходить мікс такий. Там і Мюніх, і Віденський лагер. Ну все, кому було цікаво, ставте пальці догори. А, зараз ще поясню. Лінію ніколи не оставляйте без пива. Якщо ви вже так у вас вийшло, що у вас підсоединити нічого до кега, до кран чи до этого, до кліщей, то тоді треба її промивати дійсно. Ну, промивають, є спеціальні щолочі для промивки. Там я бачив, що кажуть, промивають этим перекисю водню. Ні, то не промивка, то дезінфекція. А якщо лінія вже довго робила, щоб вимити там оті всі камні, потрібна тільки щолоч. Так ви і не вимиєте. А потім вже після щолочі водою, а після води вже перекись водню. Ну або і хто миє нуком. Ну, мені здається, що перекись водню — це саме така дешева дезінфекція. Можна ще піросульфатом, по-моєму, натрія.
Ну, все, отакі діла. До побачення. Так, ще маленький нюанс, дивіться. Ось тут і ось тут стоять отакі фторопластові прокладки. Сюди не годиться ні резина, ні силікон, нічого, тільки фторопласт. Я колись, у мене ось тут фторопластова прокладка була погана і не було що поміняти. Ну, я взяв з этого, со шланга, з кислородного кільце відрізав, ставив. Затягнув, да, воно держало. Газ відкрив, пішов, приходжу, тут все в інії. Резина, ну, вона, короче, не держить. І ось під цією гайкою. Якщо ви відкриваєте кран, у вас сичить, то треба поміняти таку прокладку. Ну, вроде би все. Тепер вже точно до побачення.